Війна. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо великі втрати. Ми маємо родини загиблих, ми маємо родини військових, яким потрібно адаптуватися до того, що відбувається. Ми маємо самих військових. Ми маємо хлопців з втраченими кінцівками. І ми розуміємо, що зараз всі родини, які пов'язані з війною, які пов'язані з втратами, вони потребують нашої допомоги. Зараз я працюю психологом, і цей рік він став, напевно, найважчим. Працюю саме з пораненими, працюю з військовими і бачу зміни, які відбуваються. Бачу, які реакції втілились, і вони, напевно, вже ніколи не пройдуть. Війна для мене почалася ще у 2014 році. Мій чоловік спочатку поїхав на війну як волонтер, потім як капелан, і 5 років назад він підписав контракт як воїн ЗСУ. Те, що я розумію, що до війни підготуватися не можна. Психологічно до війни підготуватися не можна. Можна підготуватися фізично, можна навчитися стріляти, але ми не можемо підготуватися до того, чого ще не проживали. У 2017 році для того, щоб зрозуміти, що саме відбувається з хлопцями, я сама поїхала на передову. І я побачила той високий ступень трагізму, оту біль, оті страждання, які відбувались саме там. І я зрозуміла, що відбувається з хлопцями, коли вони повертаються у мирне життя і бачать, що тут життя йде, ніби війни немає.
Психологи для себе визначили ті реакції, те, що відбувається з військовими, так, ми називаємо це умовно правила війни, так, або правила бою. Це те, що відбувається з хлопцями, і воно залишиться з ними назавжди. Поки йде війна, ми не працюємо в терапії, ми не працюємо з емоціями, не працюємо з почуттями. Ми працюємо на ресурс, так? Ми працюємо в підтримці. І нам потрібно знайти це те цінне, те ресурсне, від чого в них світяться очі. І наша задача пояснити, що це нормальна реакція на ненормальні події, що те, що з ними відбувається, це нормально, це новий досвід. Це, якщо хочете, це інстинкт такого самозбереження. Їм потрібно було вижити, їм потрібно було захищатися. І оці всі реакції, вони є нормальними при тих подіях, які відбуваються. І, напевно, перше правило з того всього – зупинитись серед хаосу. Коли йде бій, і коли бійці чують якісь звуки, перше, що вони роблять, вони падають, завмирають і починають слухати. Коли вони повертаються, відбувається те саме. І коли вони тут чують оці звуки, незрозумілі звуки, коли незрозуміло, що відбувається, вони реагують. Вони можуть впасти, накрити голову, завмерти і прислухатися. І військові говорять, я відкриваю очі, дивлюся навкруги, стоїть купа людей, хтось там знімає на відео, і мені так незручно, тому що я воїн, захисник, але я впав, а всі стоять. І оце відрізняє, тому що є розуміння, що таке небезпека, є розуміння, як реагувати швидко. Швидко чому? Тому що потрібно вижити. Ще одне дуже цікаве правило – це сканування території. Коли військові повертаються, їм дуже важко, тому що вони мають знати територію, вони мають знати, що відбувається на території. І досить часто вони говорять, що коли вони знаходяться серед великої кількості людей, в них починає боліти голова, дуже сильно болять очі, дуже сильно болить спина. Якщо хлопців запрошують кудись в гості, якщо їм дають право вибору, то вони 100% виберуть той стілець, з якого видно і вікно, і двері. Якщо ж їх посадити спиною, наприклад, до дверей, йому буде дуже некомфортно, він почне нервувати і швидше за все він скаже, що він хоче йти додому. Ще одне правило – це бути непередбачуваним. Чому хлопці завжди приходять на зустрічі набагато раніше? Знов-таки для того, щоб зрозуміти, що відбувається навкруги, щоб зрозуміти, з ким вони зустрічаються, які люди прийдуть на зустріч. І коли дружина починає, наприклад, вдягатися, а ми, дівчата, вміємо довго вдягатися, так? Чоловік дивиться на годинник Він не бачить те, що вони запізнюються на саму зустріч. Він бачить, що він не може туди приїхати на 15 хвилин раніше. І він вже починає нервувати через це. І, звісно, виникають конфліктні ситуації. Ще одне правило – це реагуй на небезпеку. Це правило, воно дуже шкодить. Психіка військового працює так, що він має нанести удар першим. Він має відреагувати першим. І родини військових, люди, які в оточенні яких є військові, вони просто повинні це знати, що поводитися з військовим так, як поводились раніше, краще цього не робити. Тому що, наприклад, коли дитина пригає на спину своєму татові, так, це тато. Вона пригає, для військового це може бути неочікувано. Це ж працює на рівні підсвідомості, не на рівні розуму. І так же спрацьовує, що військовий може спочатку нанести удар, а потім через кілька секунд зрозуміти, кого саме вдарив. Тому нам потрібно навчитися поводитися з військовими. Оцих неочікуваних моментів, напевно, має бути мінімум або взагалі не має бути. Ще одне правило – ніяких почуттів. Те, що відбувається з військовими, коли вони перебувають на передовій, для того, щоб вижити, їм потрібно заблокувати всі свої почуття. І вони саме є в такому стані, в заблокованому. На поверхні є тільки гнів і гумор. Гнів для того, щоб були сили боротися, а гумор для того, щоб, скажімо так, виживати, так, для того, щоб балансувати. І коли військові повертаються додому, то ось тут починаються проблеми. Тому що дружина очікує того чоловіка, якого вона відправила на війну, того доброго, люблячого, ніжного, але повертається зовсім інша людина. І дружини починають нарікати на те, що ти мене не любиш, або говорять, можливо, в тебе є коханка, тому що ти став таким холодним. А що відбулося? Просто заблоковані почуття. Для того, щоб розблокувати одні почуття, потрібно розблокувати все. Психіка не може розблокувати частково щось. Відповідно, якщо розблоковуємо, то розблоковуємо все. У мене питання, чи ми готові до того, що розблокується все. І тому родини повинні розуміти, що відбувається з чоловіком, і повинні розуміти, як реагувати. Ще одне правило – довіряй тільки перевіреним людям або взагалі нікому не довіряй. Тому що коли я заходжу в палату, мені військовий може говорити про те, що для того, щоб зі мною спілкуватися, для того, щоб мені надати якусь допомогу, потрібно як мінімум бути там, де я був. І тоді я говорю, так, я була на війні, але я не була там, де ви були. Я не можу усвідомлювати, не можу відчувати те, що відчуваєте ви, але як мінімум я бачила ту біль, яку нам принесла війна.
Можна ґрунтовно ложити.
В родинах ми стикаємося з тим самим, тому що родини не завжди розуміють, що відбувається з військовим. Вони іноді намагаються витягнути війну з військового. Причому зробити це досить швидко, так штучно, я б сказала. Дуже часто звучать такі фрази, наприклад, як «Та скільки можна говорити про цю війну? Да вже перестань, ти вже знаходишся на мирній території». Або щось на кшталт того. І для військового це означає, мені все одно, що там відбувалося з тобою на війні. Ми повинні набратися терпіння і повинні розуміти, що так він буде ходити до побратимів. Так, побратими самі близькі для нього зараз люди. Це люди, які його розуміють, це люди, з якими він це все пережив, це люди, з якими можна бути справжнім. Не потрібно нічого приховувати, не потрібно щось відігравати. Вони стали братами для них. Хтось з них йому прикривав спину, хтось з них йому врятував життя, а хтось з них просто погодився бути поруч. Саме найважче, що відбувається з військовим, що не піддається якимось змінам, це те, що воїну доводиться вбивати. Ми не створені для того, щоб вбивати. І що б не відбувалось, навіть якщо ми ведемо так, ми захищаємось, так, ми ведемо справедливу війну, і так у воїна немає вибору, стріляти йому чи не стріляти, але все одно підсвідомість, все одно наше сумління, воно говорить про те, що там, з того боку, є живі люди. І ось це найважче, це назавжди залишає свій слід, це назавжди стає такою великою потужною раною. І навіть якщо військові говорять, та ні, я звик, але психологічно відбуваються ті зміни, які відкоригувати, на жаль, неможливо. Уявіть собі, хлопець, який погодився піти на війну, захищати свою родину, захищати свою вітчизну. І він знає, що він з цим стикнеться, тому що, напевно, немає тих військових, які думають, що їм не доведеться вбивати. Він погодився на це, він погодився на те, що втратить кусочок своєї людяності, кусочок свого сумління, втратить якісь емоції задля того, щоб ми жили, задля того, щоб у нас було життя. Проблема, з якою стикаються військові, це безсоння. Родини, коли зустрічають свого чоловіка, сина, брата додому, вони спостерігають те, що відбувається вночі.
Військові можуть взагалі не спати вночі, вони ходять просто по коридорам. Це саме ми спостерігаємо в госпіталі. Або вони можуть спати до 2-ї години ночі, наприклад, і прокидатися від того жахливого сну, який йому приснився. А сниться або останній бій, в якому він втратив побратимів, в якому отримав поранення, або сняться пазли, те, що було і те, чого не було на війні. Просто все пов'язано з війною. І коли вони прокидаються, вони емоційно виснажені, вони злі. З ними відбуваються ті речі, які не може зрозуміти людина, яка там не була, яка цього не переживала. І жінки мені говорять про те, що вже пройшло 3 тижні, він, в принципі, має адаптуватися, і він має вже нормально себе поводити. Ну, чому так відбувається? Психіка так не працює. Те, що відбувалося там на передовій, це, грубо кажучи, так складувалася інформація, тому що переробляти цю інформацію не було часу. А коли він повернувся додому, то ось тоді ці файли починають ставати на свої місця. І він знов і знов проживає це все. Почуття провини вижившого – це те, з чим бійці також дуже часто стикаються. Він вижив, а його побратим загинув. Він був гарним хлопцем, він більше заслуговував на життя. Або з іншого боку можна подивитися, я не все зробив для того, щоб він вижив. Я не все зробив для того, щоб зберегти йому життя. Я міг зробити по-іншому. І ось в цьому вже допомагають психологи. Тому що зрозуміло, що швидше за все це не так. Швидше за все він в тих умовах зробив все, що він міг зробити для того, щоб врятувати свого побратима. Емоційні горки, те, що ми називаємо. Ми навіть називаємо їх емоційними горками військових. Ми бачимо, що є неконтрольовані емоції, так? І знов-таки це наша частина, щоб ставитись до цього нового досвіду, який є в хлопцях, з розумінням. І щоб розуміти, що вони не здатні ще зараз цього контролювати. Їм потрібен час. Якщо говорити про те, що чи це залишиться на все життя, так, більшість того, що я перерахувала, воно залишиться на все життя. Чи можна його якось адаптувати до мирного життя? Ну так, звісно, можна. Ну, частково, скажімо так. Ми можемо інтегрувати це в нормальне життя, але для цього потрібна допомога, для цього потрібна наша з вами підтримка.
Звісно, ми розуміємо, що є хлопці, в яких так спостерігається ПТСР. І це лікування, це допомога медикаментозна. Нам дуже важко зараз усвідомити, яка саме цифра буде, який відсоток бійців будуть з ПТСР. Але враховуючи цифри, які були попередньо, це було десь 20% бійців, які демобілізувалися і мали ПТСР і проходили лікування. Я думаю, що відсоток зараз буде більший, але я не думаю, що він буде надто великий, тому що багато бійців впораються з цим самотужки. За допомогою родини в них психіка справиться, вони зможуть це пропрацювати. Звісно, допоможуть психологи. Якась частина пройде лікування. Але зазвичай хлопцям просто потрібно допомогти зрозуміти, хто вони, що з ними відбувається. Знаєте, постійно в госпіталі спостерігаю за тим, що вони знаходяться у цих чатах, так, у них у кожного є групи, де побратими. І він перебуває в госпіталі, але він весь там. І ми також знаємо, що він, може, всю ніч не спав, тому що фантомні болі при втрачених кінцівках, тому що важкі контузії, тому що важка ситуація в побратимів там на передовій. І, на жаль, ось це все може отримати зараз тільки підтримку. Так, після війни буде по-іншому. Так, після війни вже буде терапія. Але зараз це тільки підтримка, зараз це тільки пошук ресурсу і, грубо кажучи, стабілізація військового. Якщо говорити про суспільство, так, має проводитись якась, напевно, інформаційна робота з суспільством. Тому що суспільство має знати, що відбувається з військовими, суспільство має знати, як реагувати, що можна робити, чого не можна робити. Те, що ми попередньо обговорювали. Суспільство, як мінімум, не має залишатися байдужим. Якщо ми будемо байдужими, якщо ми будемо показувати своє незадоволення, то хлопцям набагато важче буде пройти це, набагато важче буде стабілізуватися у мирному житті. Ми ж розуміємо, що їх світ розділився на дві частини, так? Їх розуміння світу зараз взагалі чорно-біле. І наша байдужість, вона може призвести до того, що в нас, ну так, в нас будуть посттравматичні втрати. І цього, напевно, не уникнути, тому що якщо ми дивимося на приклад В'єтнаму, наприклад, то це 50 тисяч загинуло на війні, 80 – це післявоєнні втрати. Це що говорить? Це говорить про суїциди, передозування, це говорить про алкоголізм. І дуже хочеться, щоб суспільство відреагувало і відреагувало правильно. Я, звісно, оптиміст.
Ні, я реаліст, вибачте. Я реаліст, знаєте, я бачила 2014 рік. Я бачила те, як наших хлопців постійно, ну, хвалили, кричали там «Слава ЗСУ», «Героям слава» і так далі. І їх носили на руках. Але потім були інші роки, коли воїнам вже говорили, що вони дістали своїми корочками, коли воїнам говорили, що я тебе туди не посилав. І, на жаль, ситуації повторюються, тому що також спілкуюсь з людьми і бачу, що грубо поводять себе по відношенню до вдів. Це вже зараз, це вже коли повномасштабна війна. Люди, на жаль, забувають. Люди переключаться на своє власне життя. Людям не буде діла до тих хлопців, які їх захищали, які по факту врятували країну. Я не знаю, що би було з країною, якби ось ці всі хлопці не стали на її захист. Але практика показує, що забудуть. Я реалістка, я не можу сказати, що в мене є там віра в те, що зараз все суспільство разом допоможе хлопцям з реабілітацією і так далі. 2016 рік, плануються програми по реабілітаціям. Намагаються відкривати там багато центрів реабілітації, куди мають потрапити наші військові для того, щоб отримати допомогу, професійну, якісну допомогу. 2019 рік все закривається. 2019 рік звільняються військові психологи. Я працюю в госпіталі на волонтерських засадах. Працюю саме тому, що розумію, що ці хлопці мають потребу. І це відбувається зараз, під час війни. Чи очікую я якогось розуміння з боку держави? Дуже маю велику надію на те, що дійсно ми всі мобілізуємося зараз. Ці хлопці зробили набагато більше для нас. І хлопці потребують потужної реабілітації, якісної реабілітації, професійної реабілітації. Їх родини потребують якісної реабілітації. І що буде, якщо вони її не отримають? Я думаю, ми на собі це відчуємо. І нам потрібно максимально подумати, якщо я не хочу допомогти йому, то я мушу допомогти собі. Тому що ми будемо жити, ми будемо поруч, і ми будемо стикатися постійно, ну, зустрічатися постійно. І чи мені не краще, якщо цьому хлопцю допоможуть якось Інтегрувати, якось переключити оті всі реакції, які в них є, на нормальне життя. Хлопці зробили для нас все. І відкрите питання, чи зможемо ми зробити все для цих хлопців. Якщо так, то тоді Україна дійсно непереможна. Якщо ні, то, на жаль, ми повторимо свою помилку, яку вже робили. І це призведе до певних наслідків. Я вірю, що ми виберемо саме перший варіант. І все буде Україна, ми обов'язково переможемо.